Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Так, ми прибули ввечері на пасіку. Будемо все-таки починати матковивідну справу в цьому році. Відклали вже на тиждень, далі відкладати нікуди. Погода нікудишня. Тому наше завдання сьогодні: ми маємо підготувати сім'ю стартер. Завтра будемо прививати личинку. Так, о, ще й дощ починається. Ну нічого, будемо працювати, мабуть, через дощ, якщо невеликий буде. Так, я не являюсь супер-пупер матководом. Я не буду вести з вами дискусії, як краще, як поганіше. Я покажу вам всього лиш навсього, як роблю це я. І тож, сім'я стартер в нас, виходить, це по суті буде безматочна сім'я, завдання якої всього лиш почати кормити личинок. Далі така личинка в мисочках, яка вже кормлена, буде перенесена в сім'ю виховательку. Трошки насідаю, да, Жень? Погода нікудишня. Зараз. Тому наше завдання зараз: ми знаходимо маточку. З відкритим розплодом її переносимо на нове місце. Трясемо сюди молодої бджоли з рамок з відкритим розплодом. В цій сім'ї залишаємо розплід тільки печатний. Таким чином маточка, ця сім'я відчує осиротілість. Таким чином це буде її спонукати там трошки більше і швидше тягнути мисочки. Ця сім'я має почати всього лиш тільки годувати личинку. Через буквально там 10 годин після того наше завдання переставити личинки з мисочками в сім'ю виховательку. Сім'ю виховательку будемо готувати окремо, теж покажемо. Так, щоб не затягувати відео, зараз Женя ставить на паузу, я все роблю і вам покажу. І так, коротше, зробили ми. Я розбирати гніздо не буду, тому що бджола дуже агресивна виходить. Я вам так розкажу, покажу. Значить, дивіться, що було зроблено. Знайдена в цій сім'ї знайдена матка.
<clears throat> Вона перенесена ну, на нове місце. В цій сім'ї, виходить, ми її осиротили. Що ми тут залишаємо? Ось залишена медово-пергова рамка кормова, розплідна рамка, друга розплідна рамка і така з розплодом і медом. Далі заставна, кормушка присутня. Получається, таким чином, в основному ми забрали, получається, весь відкритий розплід забрали на нове місце з маткою. Тут осиротіла сім'я. Максимально стараюся залишити, получається, печатний розплід. Молодої бджоли там труснули для того, щоб вона могла годувати. Ну і тут не без того, що буде злітати з нового місця, вся льотна бджола буде повертатись сюди. Покажи, Женю, ось тут бач, ну, бджоли достатньо, ще буде повертатися, по стінках висить, ось на боковій стінці зібралися, вони згодом перейдуть в гніздо. Далі завтра сім'я вже відчує достатньо осиротілість. Цій сім'ї буде також дано корму, в кормушку корм дамо. Получається, сім'я має відчувати взяток. Далі перед прививкою, там буквально за годин 3, ми їм дамо на поліровку мисочки. Мисочки, ну, я зазвичай робив так, що медовою ситою побризгав їх. І за 3 години до прививки даю. Бджола, виходить, їх осушує, полірує. Далі безпосередньо проводимо прививку. Тобто, виходить, що відкритий розплід забираю, залишаю по максимуму печатний, сім'я осиротіла. Молода бджола повинна присутня бути. Мусимо труснути там з рамок, які з відкритим розплодом, бджолу годувальницю тряснути таким чином, щоб могла, ну, потягнути мисочки з личинками. Ну і медово-пергова рамка повинна бути присутня. Прививочні рамки з мисочками даються там буквально, ну, буквально там на скільки, на Я зазвичай роблю там в годин 3-4 прививку і на слідуючий ранок в годин 10 ранку я вже забираю, там вже видно, які мисочки почала бджола годувати. І я, виходить, віддаю сім'ям вихователькам. Сім'ї виховательки ми будемо готувати завтра, вони нам знадобляться на неділю. Як будемо готувати сім'ї виховательки, теж покажемо. Так, ідемо, Жень, ще покажемо, що в нас тут залишилося. Тут залишилося, виходить, в нас. Це на нове місце ми перенесли. Тут у нас маточка і в основному рамочки з відкритим розплодом. Да, я трошки дам димку, бо сьогодні дуже агресивна бджола. Рамочка теж медово-пергова, крайня така більш медова виходить. Тут рамочки з відкритим розплодом і одна з печатним. Загалом картина, ну, виходить, що цю сім'ю варто розширити, але наскільки її розширяти потрібно, ми побачимо завтра, коли злетить льотна бджола. Бджола щось дуже агресивна сьогодні, погоди немає. Це ще й карніка в нас. Вже мені надавали сьогодні, поки готував цю сім'ю, стартер вже надавали як мішці, я вже й більше аж не хочу. Завтра, коли бджола злетить, нам вже буде видно там більш детально можна буде провести оцінку сили цієї сім'ї. І можна буде там розширити або її трошки навпаки навіть скоротити. Це вже будемо бачити по факту. Загалом ситуація не дуже радує. Розібравши дану сім'ю, теж 7 розплідних рамок, з них 4 рамки з печатним розплодом і 3 з відкритим. Але є й вже ройові маточники, почали кормити. Печатних ще не було, але почали кормити ройові. Тобто, виходить, 3 рамки відкритого розплоду, але почали кормити ройові маточники. Тобто, оказія вже на порозі. Треба було мені все-таки минулого тижня робити протиройові відводки, пробувати прививати маток, тому що ризикую я попасти на таку дуже оказію роєву і вряд чи що зможу вдіяти. Але то таке, побачимо. Можливо, все буде гаразд. Як бачите, пішов дощ. Завтра прививаємося, прививку теж покажемо. І завтра готуємо сім'ї виховательки, теж покажемо. Так що всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.